З вами говоримо про дієприслівниковий зворот, то дієприслівниковий зворот це буде дієприслівник плюс слова, які до нього чіпляються. Тобто дієприслівник плюс залежні слова. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Дієприслівники мають які суфікси?
Суфікси учі, чия,
Учі,
Учи, а
чи,
учі, а чи я чи чи.
я чи
Прекрасно. Шість суфіксів. Добре. В реченні завжди виступають чим?
обставини.
Означення.
Там.
Обставини.
Дієприслівники.
Обставини.
Обставиною, так. Е, відповідно, весь дієприслівниковий зворот, зі скількох би слів він не складався, теж буде обставиною.
Обставини. Обставини.
Це зрозуміло?
Да.
Зрозуміло. Добре. Наприклад, а, почувши про цікаву книгу, він вирішив її придбати. Де у нас зворот?
Почувши про цікаву книгу.
Почувши про цікаву книгу.
Про книгу може бути.
Цікаву книгу.
Почувши про цікаву книгу. Правильно?
Так.
Правильно. Тому що там є дієприслівник. Зворот там, де є дієприслівник. Це зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Якщо з дієприкметниковим зворотом були нюанси, коли ми його відокремлюємо, коли ми його не відокремлюємо, то з дієприслівниковим зворотом все значно простіше. Майже завжди ми будемо його відокремлювати. Дієприслівниковий зворот може стояти на початку речення, може стояти всередині, може стояти в кінці. Наприклад, прочитавши книгу, він вирішив її купити. Тут де зворот стоїть?
Прочитавши книгу, кома, він вирішив її купити.
Прочитавши книгу. Всередині десь. Ні. А, ні. На початку.
На початку.
Прочитавши книгу, кома, він вирішив її купити.
Тобто зворот стоїть на початку, після зворота кома. Якщо я скажу так, він, а, купивши книгу, вирішив її прочитати.
Всередині.
Він, купивши. Він, кома, купивши книгу, кома, вирішив щось там.
Вирішив її прочитати. Тобто з обох боків зворот виділяємо комами.
Вирішив.
Правильно. А якщо я скажу так, а, він вирішив прочитати книгу, купивши її.
Він вирішив прочитати книгу, кома, купивши її.
В кінці вирішив кома купивши.
Угу. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Тобто майже завжди ми його будемо виділяти. Якщо в реченні у вас є 2, 3, 4, 5 зворотів, то ми ставимо між ними розділові знаки так, як при однорідних членах речення. Тобто, якщо немає коми, о, якщо немає сполучника, перепрошую, то ми ставимо між ними кому. Якщо є сполучник, то ну, якщо він один коми не буде, якщо він повторюваний, то перед кожним буде кома. Наприклад, якщо я скажу таке речення. Е, отримавши підручник і взяв і ні, отримавши підручник і обгорнувши його, він почав носити з собою у школу.
Отримавши підручник і обгорнувши його.
Отримавши кома, він почав щось там робити.
Кома, а сполучник тут є, тому не треба.
А ну, можете повторити речення?
Отримавши підручник і обгорнувши його, він почав брати, ну знову буде його з собою, ладно.
Кома. Все.
Там одна кома.
Да, та вона
Так, тому що два звороти між ними сполучник і.
Сполучник.
А якщо буде отримавши підручник, обгорнувши його, він почав носити книгу з
Після підручник
Отримавши
собою.
підручник, кома, обгорнувши його, кома.
підручник, кома, обгорнувши його, кома. Е, далі, далі. Він почав його носити.
Так, тобто тут немає в нас сполучника між зворотами, тому ми ставимо кому. Влад зрозумів?
А може запитання? А якщо, наприклад, у нас зворот ну, буде всередині, наприклад, стояти перед е, ним, також ставити кому і далі там буде.
З усіх можливих боків зворота виділяємо кому. Так само, як і при дієприкметниковому звороті, щоб перевірити, чи правильно у вас стоять розділові знаки, ви зворот можете викинути. Дивіться, купивши книгу, він почав її читати. Ми можемо викинути, він почав її читати.
Ну, так. Да.
Лишається нормальне речення. Зрозуміло?
Да.
Угу.
Зрозуміло. Так. Коли ми не будемо з вами виділяти дієприслівниковий зворот кому. Записуємо собі це. Дієприслівниковий зворот не виділяється, якщо виражений фразеологізмом, що стоїть після присудка. Є, ми з вами казали, коли вчили фразеологізми, що фразеологізми ком не люблять. Так само навіть коли вони є дієприслівниковим зворотом, вони теж коми не люблять. Тому і не виділяємо. Дивіться, він біг, не чуючи ніг. Бігти, не чуючи ніг це фразеологізм, правильно?
Фразеологізм.
Так.
Де наш дієприслівник?
Чуючи.
Чуючи.
Чуючи, плюс часточка не теж чіпляється, не чуючи ніг. Так? Тобто, по ідеї, мала би бути кома. Але оскільки це фразеологізм, який стоїть після присудка, то комою ми не виділяємо. Зрозуміло? Натомість, якщо цей фразеологізм буде стояти перед присудком, то кома буде. Угу. Тому пишемо собі, але не чуючи ніг, кома, він біг.
Виходить, що треба е, не виділяти кому тільки якщо перед фразеологізмом є щось, наприклад.
Ну, можна і так сказати, так. Ну, але у тебе ж тут може бути ще якесь речення.
А, ну до речі, да.
Частинка речення, тому слідкуємо саме, щоб цей фразеологізм був перед присудком. Угу. Якщо я скажу, учні довго сиділи, склавши руки, буде кома чи ні?
Учні довго сиділи, склавши руки.
Так.
Да, ні, не буде.
Ні, не буде. Ні.
Це буде фразеологізм, ну, склавши руки.
Ну, ми руки скласти.
І де він стоїть?
Після.
Після присудка.
Після присудка. Добре, якщо я скажу так, склавши руки, учні довго сиділи.
Буде
Склавши руки, кома, учні сиділи.
Склавши руки, кома, учні довго сиділи.
Зрозуміло?
Та.
Да.
Зрозуміло. Так. Е, коли ми маємо речення з дієприслівниковим зворотом, ми з вами обов'язково повинні перевірити, що? Щоб наш підмет умів виконати цю дію, так?
Чи він був? А, да.
М. А, ви це казали.
Пам'ятаємо, пам'ятаємо, гуляючи парком, мене вразила ялинка.
Да.
Де буде підмет?
О, ми, Дерево.
Ялинка.
Вразила.
Ще раз, де підмет?
Ялинка.
А ялинка, ялинка.
Що зробила вразила?
Ялинка, що зробила, вразила, і виходить, що ялинка що ще робила? Дієприслівник це додаткова дія.
Гуляючи.
Ялинка гуляла парком. Може бути таке?
Ні.
Ні. Маємо перебудувати речення. Коли я гуляв парком, мене вразила ялинка. Виходить, що я гуляв, ялинка вразила. Ясно?
Да.
Ясно. І так само дієприслівникового звороту не може бути в безособовому реченні, тому що у вас обов'язково має бути виконавець, який виконує дію. Там сніжило, замітаючи вулиці. Може бути таке речення?
Сніжило.
Не може. Сніжило це безособове дієслово, відповідно, немає виконавця дії, немає додаткової дії. Зрозуміло?
Да.
Зрозуміло. Вимикайте.